А який статус має військовий, котрий займається тим, що він зараз збирає всі ці довідки під час, під час тривалого лікування, він знаходиться на реабілітації, він залишається військовим чи він випадає з військового апарату?
Військовий, який перебуває на лікуванні після поранення, він вважається військовим, може бути в штаті навіть, але з часом його можуть вивести поза штат. І це вже теж системна проблема, по сьогодні ще актуальна. Це означає, що у нього інші виплати починаються. Тобто йому там платять умовно шістсот чи вісімсот гривень на місяць. Замість того, щоб згідно постанови Кабміну платити йому зарплату плюс бойові, якщо це тяжка травма. Це напряму потім впливає на нарахування розміру його пенсії. Потрібно хлопцям про це не мовчати. Тобто є проблема, треба про неї говорити. Тому що коли вони мовчать або в одиночних випадках починають судитися потім, да, це затягується на довгі роки.